Still think that Mr. Zelensky is a dictator?
Did I say that? I can't believe I said that. Next question.
Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. І ви не можете нам указувати, що нам робити.
Привіт! Я гадаю, що всі вже побачили цю славнозвісну прес-конференцію в овальному кабінеті, на якій Дональд Трамп та Володимир Зеленський посварилися. Всі вже перемили кістки, всі вже розказали свою точку зору про цю ситуацію. Я трішечки виждав паузу, щоб у вас, моїх глядачів, склалася якась своя думка, свій погляд на цю ситуацію. І зараз хочу вам доповісти свою думку стосовно цієї ситуації, стосовно цієї сварки. Тут не буде монтажу, не буде сценарію, відповідно, не буде суфлера і не буде окулярів, тому можна трішечки розслабитися. Ну, по-перше, Дональд Трамп, мені здається, що Дональд Трамп після того, як сів в президентське крісло Сполучених Штатів Америки, трішечки з'їхав з глузду. Він починає підтримувати в цьому конфлікті, в цій війні, він починає підтримувати Росію. Він не називає Росію агресором. Він відкрито заявляє, що у нього гарні стосунки з Путіним, з катом, тираном та вбивцею, з російським диктатором у нього гарні стосунки. І він не соромиться це говорити привселюдно.
Чи плануєте ви зустрітись з президентом Путіним?
Можливо, можливо, у нас завжди були хороші стосунки.
Ну, по-друге, Венс, який тиснув на Зеленського в овальному кабінеті, і ці його фрази по типу «Та ти хоч подякуй, ви подякуйте». Я не розумію, скільки можна дякувати. Скільки вже українці дякували, президенти, прем'єри та всі звичайні люди. Для вас так важлива ця подяка? Я не розумію. Це просто тиск. По-друге, ці журналісти з кола Трампа, які пред'явили Зеленському за шмот. Це взагалі що таке? Да яка різниця? В країні війна, на носу Третя світова. Трамп сам про це говорив, що Третя світова на носу, вона може бути, вона дуже близько. І їх цікавить, в якому вбранні приїхав Зеленський, чого він не надягнув костюм. Вони йому реально пред'являють за шмот. Це, да хоч би він в трусах приїхав, яка різниця? Війна. Ну і по-друге, коли до них приїжджають шейхи, вони ж не кажуть, чому ви надягли костюм. А чому тоді таке ставлення до Зеленського? Ну, про це пізніше.
Ну і по-друге, хочеться сказати про Володимира Олександровича Зеленського, на жаль, нашого головнокомандувача та президента нашої держави. Коли він їхав в Білий дім, в білий будинок, і не знаю, як правильно сказати, до Трампа, він же знав, що Трамп за людина. Він же називав його заочно перед журналістами диктатором, тиснув на нього. Він знав, яка це одіозна, м'яко кажучи, одіозна людина. І Зеленський знає, що від цієї розмови, від його слів, від його поведінки залежить життя мільйонів українців. В його країні війна. І він так себе поводить. Він приїхав у гості до Сполучених Штатів просити у них допомогу і так зриватися. Ну просто він нуль в дипломатії. Нуль. Подивіться прес-конференцію в тому ж Білому домі того ж Дональда Трампа з Еммануелем Макроном. Вона відбулася за пару днів до прес-конференції з Зеленським. Еммануель Макрон теж прекрасно розуміє, що за людина той Трамп. І він знаходив якісь правильні дипломатичні рішення, дипломатичні слова, щоб не посваритися з цим скаженим дідом. Хоча у Еммануеля Макрона є повне право на це. У його країні не йде війна. Французи зараз не гинуть від російських ракет та куль. У його країни є ядерна зброя. Та в його країні немає війни. Він Трампу нічого не винен. І Еммануель Макрон мав повне право, але подивіться цю прес-конференцію, благаю вас, він там посміхається, відшучується, але він не хамить в Білому домі, він не хамить Трампу. Він дипломат. І це все було дипломатично. Хоча я ще раз повторю, Еммануель Макрон прекрасно розуміє, що то за людина Дональд Трамп. І ще раджу вам подивитися цю прес-конференцію повністю. Вона триває 50 хвилин і можна в інтернеті знайти з гарним перекладом. Не ці нарізочки, які робить українська пропаганда або, не дай Боже, російська пропаганда, а повністю, щоб у вас склалася повна уява, з чого все почалося. Почалося все з того, що Венс сказав Зеленському, що у нас, у Зеленського в Україні проблема з мобілізацією. Він почав розказувати Зеленському про бусифікацію. І його це вибісило. Він сказав, що ти там не був, і звідки ти знаєш? Ну це ж брехня. У нас що немає бусифікації, у нас що немає проблем з мобілізацією. Та величезні проблеми з цим. Але Зеленський з цим не згоден і починає сваритися, починає гаркати на цього Венса.
Тепер ви маєте нестачу людей, нестачу чоловіків.
Ви ще не побували в Україні, ви не були в Україні. Приїздіть і побачите, чи маємо і чи не маємо ми якихось проблем. Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом. Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете набирати людей до війська? І ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни. Війною всі мають проблеми.
І зараз в інтернеті роздувають цю історію, коли Зеленський каже, що ти там був в Україні, ти ж нічого не бачив, ти нічого не знаєш. А Венс йому відповів: ні, не був, але я бачив сторіс, я бачив історії. І всі сміються, бачив він історії. А скажіть мені, будь ласка, невже недостатньо зайти в інтернет та подивитися свавілля ТЦК, цю бусифікацію? Це ж і так всім зрозуміло. Не потрібно виходити на вулиці Харкова, щоб знати, що в Харкові іде тотальна бусифікація.
Запихивают в бусик, и его сначала, а потом туда.
ТЦК бусифікувало волинського митника Юрія Терещука.
Альтернативи примусової мобілізації не існує.
Бусификация, конечно. Я сам лично попадал под этот термин, да.
На одній з вулиць міста Ужгорода працівники ТЦК силою заштовхали чоловіка в мікроавтобус.
Чуваків ловлять посеред вулиці, пакують і забирають в ТЦК.
Чи є в Україні альтернатива так званій бусифікації?
Немає.
Так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я б хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити.
Ну які висновки після всього цього? Нам пиздець? Ну, я не знаю, очікувати якусь тотальну допомогу від США, хоча б на тому ж рівні, яка була при Байдені, я думаю, що вже нам не слід. Остання надія у нас на Європу. Але зважаючи на те, які у нас люди у владі, коли ти обираєш криворізького блазня в президентське крісло, коли в тебе друга, а може і перша людина ларьочні, коли за твою країну борються такі люди, як Татаров, Шурма, і керують нашою країною, то яка дипломатія може бути? Вони обісруть цю дипломатію, ці стосунки із Європейським Союзом. Це може бути. Та вони посилають Раміну у НАТО.
Як дипломата, як переговорника, Раміну. Я робив відос про це. Зараз в куточку екрану з'явиться посилання, подивіться. Раміна у НАТО. Яка дипломатія може бути від цих наших держиморд, як казав Олег Ляшко?
Ви фарисеї, ви непорядні люди.
Які будуть наслідки? Ну, я ще раз повторюсь, такої допомоги, такого фінансування, як за часів президентства Байдена, очікувати точно не слід. Як там казав Дональд Трамп, ми вам видали 350 мільярдів. <laughs> Ну, які 350 мільярдів? Вірити Трампу – це себе не поважати. Десь близько 150-180 мільярдів витратили Сполучені Штати. Скільки з цих мільярдів украла наша влада? Ну, я не можу сказати, не можу. Мабуть, половину. Але і цієї половини ми вже не побачимо. Єдина гарна новина, єдині гарні наслідки після цієї сварки – це те, що Трамп та Венс почнуть розслідування стосовно нашої влади, стосовно куди ділися ці 150, 170, 180 мільярдів. І це дуже добре, коли Сполучені Штати почнуть викривати корупцію Резнікова, Єрмака, Татарова, Шурми. І це тільки піде нам на користь. Може, це відкриє очі нашому народу, бо якщо вірити ЗМІ, якщо вірити нашим соцмережам, дуже багато людей досі підтримують Зеленського, незважаючи на те, що доказано, що Резніков краде, Татаров, Шурма у владі, Єрмак. І все одно люди підтримують цю команду, так би мовити, цих 5-6 менеджерів, цих депутатів, які крадуть. Ну, фух, то вже демагогія. Ось така моя думка. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Пока!